І всім привіт, друзі! Сьогодні ми на другому поверху нашого парку. Це у нас скелет людини. Приємно познайомитись, Валера. Це старший брат нашого Валери, який у медсестри, походу. Так, оця штука хапаємо. Дивіться, що тут. А, ми її відірвали. І що це? Це в нас вода? Так, що це в нас? Натисни. Натискаємо. Там музику вмикаю. Так, а що тут треба зробити? Коли ми доторкаємось, спрацьовує оця сигналізація. Тут же важче. Ду-ду-ду. Ду-ду-ду-ду. От нічим їм займатися, чим очі тут робити. От скелет людини, вухо, ніс, рот. Тут моє улюблене. Ну от. Гігантські попи. Я що, настільки малюй та пиши, дивлячись у зеркало. Тут грім. Вмикаємо грім. Вмикаємо грім. Ха-ха. Ми тут тепер боги погоди. Блискавки, грім. Ой, мені страшно. Пойдем в космос. Вот. Ну, тато, ну купи мені таку. Будь ласка, купи мені таку. Вона всього 1000 стоїть. Вау. Є.
Зайди сюди і залазь.
Так. Тудун. Жах, де я побувала в тарілці з їжею. Можна сюди зайти? Всім па-па, ми на третій поверх.